Ось так несподівано швидко на волейбольному горизонті замайоріли матчі 1/2 фіналу чоловічої суперліги «Будінвест». На цій стадії ВК «Прометей» зустрічався з житомирським колективом «Житичі Полісся». За регламентом сезону 2022-2023 півфінальна серія матчів складається з трьох ігор до двох перемог. 22 березня на арені ПВЛУ Дніпровський та Житомирський клуби провели перший поєдинок. Зі стартових розіграшів у цьому двобої домінували червоно-білі. Спочатку наш суперник нічого не міг вдіяти з подачею Георгія Клепка, а потім з атаками Яна Єрещенка та Дмитра Янчука, яким асистував за допомогою ідеального пасу Віталій Щитков 25-12. Друга партія була схожа на першу. Лідерство належало підопічним Андрія Левченка. Житичі не справлялися ні з прийомом, ні з атаками, ні з блоком суперника. Цей відрізок гри знову завершився із розгромним рахунком 25-13. Велика перерва не внесла кардинальних змін у перебіг матчу. Житомирські волейболісти всіма силами намагалися відповідати темпу гри дніпрян. Однак гравці «Прометея» не бажали довго залишатися на майданчику. Колектив Андрія Левченка швидко організував собі подвійну перевагу, ліквідувати яку, мабуть, можна було лише завдяки диву. На щастя шанувальників червоно-білої команди його не сталося. Дніпряни перевершували свого опонента за всіма показниками: 9 блоків проти 4, 60% реалізованих атак проти 32 та 14 потужних ейсів. В той же час як житичі не зробили жодного. «Прометей» завершив сет з рахунком 25-17 та здобув першу перемогу у півфінальній серії. Найрезультативнішим гравцем цієї зустрічі став догравальний «Прометея» Дмитро Янчук. Він набрав 17 очок та отримав приз MVP. 24 березня на тому ж місці в той же час відбувся матч-відповідь. «Прометей» мав нестримне бажання забронювати собі місце у фіналі, а житичі Полісся мали останній шанс залишитися у боротьбі за фінал. Старт другої півфінальної зустрічі виявився для «Прометея» не таким легким, як у минулому матчі. Суперник огризався та намагався відповідати потужними атаками. Різницю у рахунку дніпрянам вдалося зробити завдяки точній атаці Яна Єрещенка та ейсу Віталія Щиткова. Спільними зусиллями червонобілі змогли зберегти концентрацію до кінцівки партії 25-21.
Наступний відрізок гри був напрочуд легким для Прометея. Підопічні Андрія Левченка зробили все, аби суперник у цьому сеті не зміг набрати більше 15 очок. Третя партія стала найцікавішою за два матчі однієї другої фіналу. Після великої перерви житомирські волейболісти знайшли в собі сили продовжувати боротися. Однак Прометей витримав шалений тиск свого опонента, та й бажання здобути суху перемогу було просто неймовірним. Ефектним вийшов і заключний розіграш у цьому поєдинку, де впевнену крапку ударом з другої лінії поставив Ян Єрещенко 29-27. Цього разу саме він і став кращим снайпером. Догравальний приніс своїй команді 15 очок, а організатори турніру відзначили його почесною нагородою.
І для мене це вперше, і для клубу це вперше. Це знакова така подія. Тож, я гадаю, всі задоволені, всі дуже показали цікаві півфінальні поєдинки і побачили майже все, і боротьбу, і такі розгромні були моменти. Якщо на перший матч ми виходимо більш сконцентрованими і вмотивованими, то в другому трошки в нас є проблеми. Але ці проблеми, вони вирішуються, і ми будемо працювати перед фіналами, щоб більше, не повторювати таких помилок. Що стосується ментальної підготовки, треба, мені здається, деяких хлопців більш, так скажімо, заспокоювати, бо вони всі вмотивовані, всі горять, і навіть півфінальні матчі це вже показали, що з мотивацією в нас немає проблем. Але деякі оце психологічні моменти в плані перегоряння, вони можуть бути присутніми, особливо у молодих гравців. Ми будемо над цим працювати.
Перший поєдинок дався нам дуже легко, ми впоралися зі своєю подачею, як я вже казав в попередньому інтерв'ю. Але сьогодні була, як я і казав, більш така напружена гра. Я був впевнений, що вони виконують якусь роботу над помилками, все одно більше краще впораються з нашою подачею. Плюс у нас вона сьогодні не так пішла, тому їм вдалося знайти якісь контрміри на нашу гру, але все одно другу партію вони сильно провалили, а от кінцівку третьої дали бій. Добре, що нам вдалося все ж таки перемогти і закінчити цю гру з рахунком 3-0. Ну, я задоволений, <laughs> скажімо так, не нашою грою, а результатом сьогоднішнім.
У фіналі ВК «Прометей» зіграє проти команди з Городка «Епіцентр Подоляни». Серія матчів за золоті нагороди буде тривати до 3 перемог.
Ну, це такий хороший, серйозний суперник, з яким ми все ж таки, я сподіваюся, зможемо знайти свою гру. Нам це іноді вдавалося, іноді не вдавалося, але все одно два матчі по 3-2, один матч 3-0, якось не дуже, скажімо так, ми впевнено виглядали. Хоча, наприклад, в останньому матчі перші два сети ми дуже впевнено виглядали, але потім програли три поспіль. Я думаю, що залежить все, я навіть не знаю, не від підготовки, не від того, як хто там зіграє, а більше від того, хто як налаштується. Я думаю, що той, хто буде більше боротися за кожен м'яч із наших команд, якщо це будемо ми, то я думаю, ми отримаємо ту перемогу, до якої ми так йдемо.